Ця казка про бегемотика, який зловив сонце і не знав, що з ним робити. На зеленому пагорбі сидів маленький бегемотик. По небу пливли різні за розміром і кольором хмарки. У цій казці вони, виявляється, були зроблені з морозива. Бламбір! Бегемотик ловив хмаринки великим сачком та й пробував їх на смак. Аж раптом бегемотик побачив, що одна з хмаринок пропливає повз величезний жовтий льодяник. Щось я давно не їв фруктового. Піймав його сачком. Та виявилось, що це ніякий не людяник. Це сонечко. Схопив бегемотик сонечко, сонечко та й покотив його з пагорба прямо у самісінький ліс. А я сонечко спіймав. А я санечко співав, а я сонечко співав, а я сонечко співав. А, а що ж мені з ним робити? Сонце, здається, не їдять. На галявині лисеня полювало на великого метелика. І вже майже схопило його. Коли раптом під ноги звіряткові впало сонечко, а сітє убегнемо, а сітя Не чіпай. Це моє сонце. Я добрий і подарую тобі шматочок. Маленький. І бегемотик особі. відламав лисеняткові шматочок сонечка. А Навкруги трішечки потемнішало. А Ащить я убегемота, ащитя убегемота, ащитя убегемота, ащитя убегемота. Ащитя убегмо та ащитя убегнемо та сітя убегмота, ащитя убегнемо я у бегемота? а я я я я я у у у у у бегемота? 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 А А А А сіті убегмота бегемота? Наступним, кого зустрів Бегемотик, було поросятко, яке набирало у відерця воду із тавочки. Ай, <плес> що Бегемота, ай, Бегемота, ай, що Бегемота, ай, що Бегемота. Бегемотик відламав поросятку шматочок сонечка Паш, і навколо потемнішало ще більше. А я сонечко спіймав, а я сонечко спіймав Реадно апірішин. Ловися рибка велика і маленька. Ловись рибка велика і маленька. На місточку ведмедик ловив рибку. Ловись рибку велика і маленька. Ловися рибка велика і маленька. Ловись, рибка, велика і маленька. Ось рибка велика і маленька. Закидав на середину річки спіднік, велику вудочку. Почало клювати. Ведмедик думав, що піймав велику рибу, а це виявився старий порваний башмак. А Я сонечко спіймав. Сонечко. Хе -хе -хе. Сонечко. Я сам. Смохти! Слухай, ось що! Хочеш фокус? Беремо сонце! Заплющу очі, а виходить! Ведмедик розломав на дві частини сонечко місяць! І навколо стало майже зовсім темно. Ведмедик кинув сонечко у кошик і втік. Бегемотик подивився на маленьку частинку, що залишилась у нього від сонечка. Подивився навкруги і знизав плечима. Мабуть, треба повернути сонечко на небо. Літи. Він підкинув шматочок догори, але замість того, щоб полетіти у небо, шматочок впав у річку. Стало зовсім темно. Тепер завжди буде темно. Це сказала сова, яка вже давно спостерігала за бегемотиком та його друзями. Лісові звірятка сиділи на галявині і плакали. Їм було дуже холодно та страшно. У когось з них був шматочок сонечка, проте в лісі було темно темно. Нема більше сонця. Розібрали, розтаскали сонце по шматочках. Ведмежа схопило кошик і чим дуж побігло шукати бегемотика. А той плакав біля річки, намагаючись витягти звідти свій шматочок. Ведмедик закинув вудку і витягнув частину сонечка. <рігум> <рігум> Треба свідче повернути сонечко на небо. Зібрались на пагорбі, і кожен підкинув свою частину до гори. Проте всі шматочки повернулись знову на землю. Тоді звірята зібрали шматочки разом і підкинули знову. Та сонечко знову повернулось. Звірята помітили, що не вистачає невеличкого шматочка, подивились один на одного, і виявилось, що лисиня свій шматочок не повернуло. Як тільки всі шматочки були разом, сонечко само піднялось на небо і засяяло. Почали зіряти танцювати та співати. А з неба на них дивилося та посміхалося. Таке схоже на великий ледяник. Гарно толець усіять в небі голові. І тепло своє давать, і проміння дарувать.